В нас немає такої історії, що від грошей залежить, хто головний, хто ні.
А від чого?
А від офігенності. Якщо він класний, неважливо, скільки він заробляє, для мене важлива його думка, тому що він, я знаю, що він обізнаний, що він там, я не знаю, шарить у всьому, начитаний. Да бляха, стільки просто я можу наговорити офігенних характеристик, що я розумію, що мені не важливо, скільки він заробляє, але якщо що, то він головний, я прийду, скажу: слухай, блін, навіть в такій дрібниці, мені от іти під цю сукню вдягати там ці туфлі, він скаже: ні, він навіть у стилі шарить.
Угу.
І я така: блін.
Угу, прикольно. Прикольно.
І причому всі рішення я, в принципі, вважаю, що приймаю сама, але для нього завжди є оця от планочка, що він головний. Я можу послухати і така: блін, точно, точно.
Клас, клас.
І неважливо, що там, які там гроші. В процесі життя разом, ну ти ж не спираєшся постійно на гроші.
Угу.
Там стільки класних моментів, де гроші взагалі десь там просто чорті де.